Доброго вечора, Україна і світ. Очима журналістів каналу TVi. У найближчі 30 хвилин ви побачите. Юлія Тимошенко заявляє про злочин з боку тюремників. Центральна виборча комісія зареєструвала кандидатом у народні депутати у Севастополі Вадима Новинського, одного з найбагатших людей України. Один українець постраждав і шестеро росіян загинули під час пожежі на кораблі в Японії. Юлія Тимошенко подала до прокуратури заяву про злочин. Про це повідомив адвокат ув'язненої Олександр Плахотнюк. Екс-прем'єр заявила, що попри її неодноразові прохання, тюремники так і не доставили її на засідання суду у справі Щербаня. Усі заяви про відмови прибути в суд Тимошенко назвала сфальшованими. Сама Тимошенко неодноразово заявляла про бажання взяти участь у допиті свідків. Опозиціонерку не привезли навіть на допит ключового свідка звинувачення Петра Кириченка.
Допит Петра Кириченка у Печерському суді тривав понад 4 години. Свідок давав покази не у залі суду чи слідчому кабінеті, а за допомогою відеотрансляції зі Сполучених Штатів. Вступне слово Кириченко читав з папірця. На неодноразові зауваження захисника екс-прем'єрки Сергія Власенка суд продовжив слухання.
Сделали столько заявлений, вот,
Шановний суд, прохання з'ясувати, що свідок читає.
в том числе Власенко и
Сядьте, будь ласка. Він не дає покази, він читає покази, шановний суд.
заявление о преступлении в Генеральную прокуратуру.
Шановний суд, він читає покази, що це відбувається?
Як каже Кириченко, замовником вбивства Щербаня начебто була і Тимошенко. Але на уточнююче запитання, чи має свідок прямі докази і документи причетності Тимошенко до вбивства Щербаня, пролунало нерозбірливе. Кириченко колись чув про це від нині покійного кримінального авторитета Олександра Мільченка на прізвисько Матрос.
Если у вас фото, видео или документальное подтверждение того, что Юлия Тимошенко была знакома с Александром Мильченко по кличке Матрос или Евгением Кушниром, если у вас такие доказательства есть, предъявите их сейчас суду.
Нету никаких доказательств.
Спасибо. Правильно ли я понял, что все ваши утверждения о том, что Тимошенко знакома с Мильченко и Кушниром, это только утверждения со слов третьих лиц, а именно Александра Мильченко?
Это со слов Матроса, да.
За словами Петра Кириченка, вбивство Щербаня могло бути пов'язане з поставкою газу на підприємства Донеччини. Окрім того, свідок підтвердив, що особисто передавав $500 000 готівкою кримінальному авторитету Мільченку Матросу за вбивство Євгена Щербаня. Однак відмовився відповісти на запитання, чи визнає він себе співучасником організації вбивства Щербаня, посилаючись на 63-ю статтю Конституції України – право не свідчити проти себе та своїх близьких.
Вы лично признаете себя соучастником заказного убийства Евгения Щербаня? Так да или нет? Прокурор, мне все понятно. Да или нет? Это же не сложно.
Отлично, если вам все понятно, зачем вы спрашиваете?
Да или нет? Да или нет? Я вам не мешал, когда вы выступали. Вы так сидите молча. Да, вот, молодец! Да. У меня нет вопросов. Все.
Ще до початку засідання захисник Тимошенко Сергій Власенко не сумнівався, що свідчення Кириченка будуть на руку прокуратурі. Адже колишній соратник Лазаренка погодився давати покази лише після того, як українські правоохоронці кинули за ґрати Лук'янівського СІЗО у Києві його дружину Ізабеллу Кириченко і арештували усе майно свідка.
Есть ли у вас аудио, видео или документальное подтверждение того, что Юлия Тимошенко заказала это убийство?
Нету.
О, спасибо. Есть ли у вас какие-либо оригинальные документальные подтверждения причастности Юлии Тимошенко к убийству Евгения Щербаня?
Нет.
Спасибо, у меня нет больше вопросов.
Все это находится за гранью добра и зла. Любой непредвзятый человек, посмотрев в глаза этому якобы свидетелю и послушав его речь и псевдоаргументы, сделает однозначные выводы.
Оцінювати пояснення будь-яких свідків, замовників, потерпілих, які через 10 чи 15 чи через 20 років згадують, що не пам'ятаю точно де, не пам'ятаю точно за яких обставин, але точно знаю, що якусь суму грошей я не пам'ятаю, в якому місці прийняв і не пам'ятаю, куди витратив. Ну, це є технологія сьогоднішня, коли із містера Фунта роблять головну дійову особу і головного свідка в будь-якому обвинуваченні.
За словами захисту Юлії Тимошенко, всі свідчення Петра Кириченка не мають документального підтвердження і базуються лише на інформації, яку свідок багато років тому чув від інших фігурантів у справі, деякі з яких нині перебувають вже на тому світі. Єгор Чечеринда, Ксенія Тартинська, TVi.
Адвокат Юлії Тимошенко Олександр Плахотнюк сьогодні у студії каналу TVi. Доброго вечора, пане Олександре.
Добрий вечір.
Вся ця історія дуже надовго. Як за вашими прогнозами?
Ну, справа в тому, що навіть Генеральна прокуратура не може спрогнозувати, коли вони, чи зможуть вони встигнути закінчити до 18 червня, як було продовжено.
Як це передбачено законом, власне, та?
Так.
Ваш прогноз, який час, у який термін і з яким результатом буде завершено цю справу?
Я гадаю, що все ж таки ця справа дійде до свого логічного завершення. Юлія Володимирівна буде виправдана по цій справі. Єдине питання, коли це буде зроблено, скоріше всього, що це не буде за цього режиму зроблено.
Угу.
Тобто скільки років?
Я думаю, раніше 2015 року навряд чи це буде.
Угу. Вчора дуже багато гучних заяв пролунало. Як ви оцінюєте все, що відбувалося вчора в суді? Зокрема, цей допит, який щойно ми бачили, допит Кириченка.
Ну, ви знаєте, захист позитивно оцінює допит Кириченка, тому що все, що ми почули в суді, ми знали, що він скаже, ця особа скаже.
Звідки?
Ну, виходячи з тексту повідомлення про підозру, яке було опубліковано в засобах масової інформації, в тому числі, яке було отримано захистом, було зрозуміло, на чому будується це повідомлення про підозру.
Угу.
Воно будувалося лише на показаннях цього так званого ключового свідка. Але, на жаль, вірніше, на жаль, для прокуратури, на щастя, для сторони захисту, показання свідка – це суб'єктивні свідчення, це суб'єктивна інформація, яку свідок може обманювати, може те, що він складав присягу, щоб зобов'язався говорити правду і лише правду, ну це ще не говорить про те, що він дійсно говорить правду. Його показання цього свідка повинні бути підтверджені. Я не розумію, чому прокуратура радіє, що свідок дав такі свідчення, це є доказом.
Угу.
Вони повинні бути підтверджені об'єктивними доказами по справі. Їх немає. І саме тому прокуратура наполягає, що оцього свідчення достатньо. Якби були об'єктивні докази, вони вже були надані, ці об'єктивні докази.
Я хотіла би, щоб ви прокоментували інтерв'ю Віталія Масола, який займав у 90-х посаду прем'єра. Він заявив, що за вбивством Щербаня стоїть Янукович. Що це означає? На підставі чого лунають такі заяви?
Знаєте, я не можу говорити про те, на підставі чого лунають такі заяви. Я хочу якраз порівняти цю заяву з вчорашніми заявами Петра Кириченка. Якщо Генеральна прокуратура вважає достатніми для звинувачення Тимошенка у причетності до вбивства Щербаня заяви Кириченка про те, що це Тимошенка замовила вбивство Щербаня, то тоді, мені здається, заяви Масола достатньо для того, щоб говорити про причетність Віктора Януковича до вбивства Щербаня. Тому що там свідок заявив, зробив заяву, нічим не підтверджуючи, що зараз є заява Масола про це.
О, бачите, як виходить, там є заява з одного боку, з іншого боку є заява, одне, проте факт лишається фактом, факт вбивства є.
Факт вбивства є, його ніхто не заперечує.
Та? І ви як адвокат маєте знати, що в цій справі має бути поставлено крапку, знайдено замовника або вбивць.
Однозначно, однозначно. Зараз покарані тільки виконавці, повинні бути однозначно знайдені замовники, вони є, ці замовники, і якраз цим повинна займатися Генеральна прокуратура.
Так. Ну, ви, враховуючи ваш досвід, де варто шукати?
Знаєте, я, враховуючи мій досвід, можу сказати, що шукають вони зараз не там.
Там?
Не там.
Добре, ми стежитимемо разом з вами. Тепер вже за цією справою. І зараз продовжимо випуск. У Верховній Раді не припиняються пристрасті довкола акцій опозиції та провладних сил, які заплановані на 18 травня. Народні обранці від опозиції думали над тим, як розвести два мітинга та уникнути можливих провокацій. Втім, день приніс депутатам і привід повеселитися. Як все це було далі в сюжеті.
Хоч сміх, хоч сльози, аби не робота. Сьогодні народні обранці переймалися питаннями, далекими від законотворчих. Багатьох зацікавив новий довідник «Верховна Рада сьомого скликання в обличчях». Окрім недоторканних облич, сторінки видання сяють рекламою елітних прикрас. А починається довідник повідомленням про нову колекцію тварин.
То, что здесь рекламируется, написано каблучки, як колекция тварин, то это тоже нормально, потому что здесь, если возьмете по днях рождения, все знаки зодиака. И телец, и лев, и овны, я, например.
Очільники «Батьківщини» гламурне видання засміяли, а депутат «Удару» Ірина Геращенко заявила, що такі брошури є зухвалим марнотратством. Та більше депутати переймалися тим, як не допустити сутичок 18 травня, коли опозиція, а згодом і регіони, запланували масштабні акції. Щоб уникнути провокацій, опозиціонери вирішили змінити маршрут ходи. Спочатку планувалося, що учасники акції протесту «Вставай, Україно» пройдуть від Європейської площі через Хрещатик і до Софійської площі. Якщо влада заблокує Хрещатик, опозиціонерам доведеться йти колом біля Кабінету міністрів, Верховної Ради, адміністрації президента і на Софійську площу.
Якщо вони не звільнять Хрещатик, значить, ми підемо другим маршрутом. Ми повідомили про це правоохоронні органи і владу. Ми готові до будь-якого розвитку подій.
Під кінець робочого дня у столичній міськдержадміністрації повідомили, мітинги, організовані «Батьківщиною» та партією регіонів, пройдуть у різних місцях. Мовляв, організатори домовились, їхні колони не перетинатимуться, мітинги навіть мають провести у різний час. Акція «Вставай, Україно» триватиме з 8 до 12, а представники партії регіонів будуть на Європейській площі не раніше 13 години. А поки що у соцмережах поширюють запрошення на мітинг за партію регіонів. Учасникам масовки обіцяють заплатити по 20 гривень за годину та влаштувати розважальний концерт. Олена Опанасенко, Антон Деркач, ТVi.
День Європи по-чернігівськи в наметах партії регіонів у супроводі пісні «Мій любий Августин». Поодинокі іноземці, які потрапили на захід, не приховували здивування, до чого тут партійна символіка і про яке відродження фашизму йдеться. Працівники бюджетної сфери, що називається, були змушені відбувати номер. Про це дивіться далі.
До Європи без фашистів, але з провладною партією. Свято європейських цінностей і знайомства з іншими культурами, яке у травні влаштовують в багатьох містах України, цього разу відбулось ось під таким гаслом. Навпроти помосту студенти в накидках «Молоді регіони» малювали радянські зірки.
З університету нас відібрали працювати сюди.
Ясно. І в молоді регіони теж вас відібрали?
Не знаю, нет.
Так а чого ж ви накидочку вдягнули? Девушка.
Накидочка? Ну, запитайте в Андрія Миколайовича.
Андрій Миколайович, чиновник з обладміністрації, саме роздавав інструкції. Після них студенти немов води в рота понабирали.
Без коментарів.
По периметру Майдану сині намети. Діти і вчителі оздоблюють їх тематично, в залежності від держави, яку вони начебто представляють. Країн Євросоюзу на всіх не вистачило, тож туди потрапили Росія і навіть Азербайджан. А намет, який мав представляти об'єднану Європу, був з нашивками партії регіонів.
А мы в Европу.
А в наметі партії регіонів чого стоїте?
Ну, справа в тому, що ми не винні, які нам запропонували, такі ми і приймаємо.
Про фашизм у День Європи зазвичай в Україні ніколи не згадували. Німець Гюнтер своїм європейським мисленням заклик на сцені зрозуміти не може.
Фашизму в Україні немає, як немає його і в Європі. Можливо, він є лише у поодиноких хворих головах.
Втім, мітинги під антифашистськими гаслами відбулися по всій країні. Фінальну частину зібрань планують провести 18 травня в Києві. Опозиційні політики вже назвали цю акцію такою, що дискредитує Україну в очах Європи. Любов Ніколаєва, Леонід Зайцев, ТVi.
Опозиція назвала узгоджених кандидатів по п'яти проблемних округах. Відповідну заяву розповсюдили лідери опозиційних фракцій. Віктор Романюк, Аркадій Корнацький, Микола Булатецький, Леонід Даценко та Юрій Левченко боротимуться за перемогу на перевиборах до Верховної Ради. Вони можуть відбутися наприкінці літа або на початку осені цього року, прогнозують народні депутати. Відповідний законопроект вони розглянуть наступного тижня. Порушення під час виборів на округах, де ЦВК не змогла встановити результати виборів, наразі розслідує тимчасова спеціальна комісія Верховної Ради. Сьогодні комісії свідчив один із кандидатів в народні депутати найскандальнішої дільниці – Аркадій Корнацький. Він разом із опозиційними колегами з інших округів рішуче налаштований балотуватися знову. Про засідання комісії та чим живуть кандидати майбутніх перевиборів – далі наші кореспонденти.
Другий шанс стати народним депутатом може з'явитися через кілька місяців у свободівця Юрія Левченка. Восени цього року він балотувався по мажоритарному округу в одному з районів Києва. За протоколами голосування Левченко став народним обранцем і переміг провладного кандидата Віктора Пилипишина. Але, за словами свободівця, його перемогу вкрав опонент Пилипишин, домовившись з виборчою комісією. Левченко наполягає, на ньому відпрацьовували нові схеми фальсифікації майбутніх виборів президента. Тепер він знову готовий поборотися з Пилипишиним.
Ми перемогли, і як мінімум є позитив в тому, що от ця людина, якого судять за розкрадання майна району, який доволі одіозний, дуже, дуже одіозна людина в районі, що він зараз не є в парламенті. Оце вже є величезний позитив. Так, там немає взагалі нікого від Шевченківського району міста Києва, це погано, але принаймні там немає людини, <clears throat> за яку було б соромно киянам.
Ми намагалися протягом 2 днів зв'язатися з Віктором Пилипишиним, аби дізнатися, чи братиме він участь у перевиборах. Втім, політик так і не вийшов на зв'язок. Виборці Шевченківського району і досі пригадують скандальні вибори, проте прізвищ депутатів не пам'ятають. Чи підуть знову голосувати, точно не знають, але всі як один переконані – без фальсифікацій і цього разу не обійдеться.
Ну, ми від цього нікуди не дінемося.
Чому?
Ну, тому що ми живемо в Україні.
Ну как же можно верить в этой стране в честные выборы? Нет.
Будуть фальсифікації так же, як і в майбутньому. І я знаю, що у того, у кого гроші, той править державою.
На інших проблемних 5 округах опозиційні кандидати також почали готуватися до перевиборів. За протоколами вони переможці, проте готові вдруге це довести. Кажуть, добре засвоїли уроки, як саме влада може визнати вибори недійсними. Серед кандидатів і Аркадій Корнацький від «Батьківщини». Пан Корнацький цими днями у Києві і дає покази спеціальній слідчій комісії Верховній Раді щодо підрахунку голосів 28 жовтня торік. Для фальсифікації виборів на його окрузі Беркут взяв штурмом виборчу комісію. Тиск на Корнацького не припиняється і зараз. Нині заморозили рахунки агрофірми кандидата та не дають проводити посівну. Залишається за ґратами і його бухгалтер Людмила Нікіткіна.
У перший же день її затримання до неї в камери прийшли, як вона зрозуміла, люди з міліції сказали: ти нам не потрібна, давай показання про будь-що, так звані компроматеріали на Корнацького, через півгодини ти будеш на волі. Вона відповіла, що нічого такого вона дати їм не може, і вона у зв'язку з цим досі утримується у в'язниці.
На засіданні комісії, яка займається порушеннями на 5 проблемних округах, були присутні лише представники «Батьківщини» та «Свободи». Депутати від партії регіонів та Комуністичної партії засідання проігнорували. Тим часом стало відомо, що сьогодні у полі знайдено мертвим директора одного з агропідприємств, що належить Корнацькому, Анатолія Дзеруна. Опозиційний кандидат не відкидає, що смерть Дзеруна може бути непрямим чином пов'язана з тиском влади на нього та на його підприємство. Катерина Філіпенко, Василь Мартищенко, ТVi.
Центральна виборча комісія зареєструвала кандидатом у народні депутати у Севастополі українського олігарха, президента смарт-холдингу Вадима Новинського. 49-річний Вадим Новинський, який, за даними Forbes, посідає четверте місце у списку найбагатших людей України, буде балотуватися як самовисуванець. Варто зазначити, що українське громадянство олігарх отримав лише рік тому указом президента Януковича. Як сказано в документі, за визначні заслуги перед Україною. Раніше інформація про можливу участь у виборах Новинського прозвучала із вуст глави Севастопольської міськдержадміністрації Володимира Яцуби. Один українець постраждав і шестеро росіян загинули у пожежі на кораблі в Японії. Тайган з вантажем російських кораблів стояв у порту Ваканай і готувався відпливати, коли о другій ночі з нез'ясованих причин спалахнув вогонь. Більшість російсько-українського екіпажу, а це два десятки людей, одразу залишили корабель. Однак шестеро моряків через сильний вогонь виявилися заблокованими на судні. Пожежу гасили 11 годин. Внутрішня частина 500-тонного тайгана майже повністю знищена.
4 дні знадобилося американській поліції, щоб затримати підозрюваного у розстрілі учасників параду на честь Дня матері у Новому Орлеані. Тоді 19 людей отримали поранення, серед них двоє дітей. Стрілком виявився 19-річний Акейн Скотт. Раніше його вже заарештовували за незаконне володіння зброєю, опір поліції та зберігання наркотиків. Що змусило хлопця відкрити стрілянину у натовпі учасників святкового параду, невідомо. Все відбулося у другій лінії параду, процесії, в якій збираються усі охочі. Раніше очевидці заявляли, що найімовірніше сталася сутичка трьох-чотирьох вуличних хуліганів. Проте у поле зору камери відеоспостереження потрапив лише Акейн Скотт. Розтрощена вітрина, пом'ятий бампер і налякані гості. У Симферополі авто в'їхало просто у вікно піцерії. За кермом Нісану сиділа дівчина. З розбитою головою її забрали до лікарні. Склом також поранено двох відвідувачів кафе. Інтернетом поширилася інформація, що машиною нібито керувала дружина прокурорського працівника. Номер на авто невідомі закрили тканиною і чергували біля нього. Однак в кримській прокуратурі спростували інформацію, що це родичка когось із співробітників. У кафе збитки оцінили у 20 тисяч доларів. За 4 години після аварії авто забрав евакуатор. За попередньою версією правоохоронців, винувата жінка-водій, яка не пропустила «Фольксваген».
Здесь был уже, наверное, красный или желтый цвет. Уходила на сюда, вот следы ее. Зажала педаль газа и поехала туда дальше.
Мне от нее ничего не нужно. Я хочу, чтобы, ну, соответственно, какой-то статье, может быть, это тюрьма, может, это какой-то штраф большой. Хотелось бы, чтобы была максимальная ответственность, потому что у меня дома остался ребенок, он мог бы остаться без родителей.
На проведення незалежного тестування цьогоріч не вистачає майже 7 мільйонів гривень. Тож 60 тисяч освітян, які працюватимуть на пунктах незалежного тестування, можуть не отримати зарплати, заявила директорка Центру оцінювання якості освіти Ірина Зайцева. Кошти не виділено, бо Верховна Рада не ухвалила відповідні зміни до бюджету. Нагадаю, цьогоріч незалежне тестування розпочинається з 3 червня і триватиме майже до кінця місяця. У ньому візьмуть участь понад 300 тисяч абітурієнтів. До проведення тестування Центр оцінювання якості освіти, каже його директорка, повністю готовий. А от перед педагогами, які зголосилися забезпечити роботу тестування, може бути дуже незручно.
Якщо це все ж таки не буде підкріплено фінансово з боку держави, то це, на жаль, дуже суттєво погіршить імідж зовнішнього незалежного оцінювання. І я сподіваюся, що влада дуже добре це розуміє.
Замість того, аби захищати, брали гроші і зникали. У Сумах розгорівся скандал навколо адвокатів, яким люди сплатили чималі суми, але допомоги так і не отримали. Шестеро громадян звернулися до прокуратури, аби їм допомогли повернути гроші, а недбалих захисників позбавили ліцензії. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за статтею шахрайство і скоро обіцяють передати справу до суду.
Сина пані Галини заарештували за участь у бійці. Жінка сплатила адвокату майже 7 тисяч гривень за послуги. 2700 захисник обіцяв віддати потерпілому. Той вимагав відшкодування за зіпсований мобільний. На суді з'ясувалося, постраждалий оцінив свої збитки усього в 400 гривень. Сину пані Галини з трьох обвинувачених дали найбільший термін, бо на вирішальне засідання адвокат навіть не з'явився.
Я йому дзвоню, що 4 роки дали, кажу, так і так, він будемо подавати на апеляцію. Я говорю, мені не треба від вас нічого, верніть мені гроші, мені вже від вас тошнить. Ви не прийшли, кажу, чого ви не прийшли на засідання? Там адвокати виступали по 40 минут, одна і друга. Я сиділа, ну що я можу зробити, що я можу сказати, у мене яке право там встати, сказати, що моя дитина, ну, там хороша.
Поки тривали суди, жінка познайомилася з Катериною Кошелевською, у якої був той самий адвокат. Наймала захисника, щоб звільнити сина під заставу.
Я ж не знаю, куди вносить цю заставу. Я согласилася йому дати ці 30 тисяч. На другий день я приношу йому ці гроші. В кабінеті був Калініченко Геннадій Петрович і Друзь Сергій Миколайович. Я їм віддаю ці гроші. Вони мені сказали, що ми напишемо вам розписку, якщо хочете, а ні, то ми ж внесемо і вам квитанцію дамо.
Та адвокати не внесли гроші, і син пані Катерини залишився на весь час слідства за ґратами. Захисники озвучити свою позицію на камеру відмовилися, вважають, що стали жертвою недобросовісної конкуренції.
Если бы я в чем-то был неправ, вот, я бы сюда к вам бы не пришел. Но это же проверялось, и милиция, и прокуратура проверяли все эти данные, понимаете? Я даже догадываюсь, кто это все затеял.
У спецкомісії адвокатів повідомили, впродовж року саме на цих захисників надійшла низка скарг.
Відносно Калініченка, на жаль, відносно нього і раніше зверталися громадяни. Ще в 2004 році комісія приймала рішення призупинити дію адвокатського свідоцтва терміном на один рік.
Щодо дій адвокатів, міський відділ міліції відкрив кримінальне провадження, стаття «Шахрайство». Їм може загрожувати обмеження волі строком до 3 років. Любов Ніколаєва, Ігор Стрельцов, Микола Ніколаєнко, ТVi.
Це були новини. Ми дякуємо за довіру до TVi. Я прощаюсь з вами до завтра. На все добре.